14 дівчат із усієї Перечинщини боролися за титул «Міс Перечин-2013». Конкурс проходив у два етапи. Спочатку красуні демонстрували свої таланти, а потім уміння триматися на сцені. Організатори запросили в журі молодих співаків, модних дизайнерів, підприємців та політиків. І журі, і організатори задоволені конкурсом.
Все реалізувати, що ти хочеш і що ти плануєш, дуже важко, але відсотки на 99, я думаю, реалізував. На жаль, в місті Перечин такий конкурс ще ніколи не реалізовувався, і взагалі 3 роки була пауза, конкурсів краси не було в цьому місті.
Окрім чотирьох виходів міс, глядачі насолоджувалися виступами співаків, циганським та класичними танцями у виконанні дитячих ансамблів. Одним із найяскравіших номерів був виступ ужгородки Юлії Міронової, художниці, котра малює піском. Після конкурсної та концертної частин журі оголосило свій вердикт. Корону та титул найкрасивішої мешканки Перечинщини виборола Валерія ШТЕЛИХА.
Я не очікувала, я взагалі вже думала розплачуся. Ну, я дуже не очікувала, я дуже рада, в мене такі емоції. Я спочатку навіть не зрозуміла, що це я перемогла. Я дуже не очікувала цієї перемоги, я взагалі, в мене слів немає.
Усі учасниці отримали цінні подарунки. Переможниця ще й тур по Європі, а також можливість змагатися за титул найкрасивішої Закарпатки вже цієї осені.